Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми готуємо дуже смачні млинці. Так колись готував мій сусід, дід Іван. Він готував їх в печі, але так як у нас печі немає, тому ми готуємо, обходимося чим є. Тісто в нас буде на кефірі. Можете брати будь-який кефір, який у вас є. У нас ось такий кефір. Тут вісімсот сімдесят грам, половину виливаємо в нашу миску. Ось так. Половинку вилили. Тепер додаємо борошно. Я його не буду просіювати, просто додаю сюди. Міряємо ложками. Поки що п'ять буде достатньо, бо я і сам не знаю, скільки їх потрібно повністю. Сіль. Одна чайна ложка. Цукор. Теж можна одну чайну ложку. Це є. Одне яйце. Так. Починаємо перемішувати потрошку. Ось так. Борошно, бачите, у нас розправили його. Тепер сюди додаємо іще соду. Соду обов'язково. Так. Соди додаємо чайну ложку. Без гірки. Ось так буде достатньо. І гарно це все змішуємо. Я думаю, що нам ще доведеться зараз додати кефір. І додамо іще кефіру, тому що, бачите, густовате, нам таке густе не потрібно. Додав кефір, стало рідке. Тому додаємо ще трошки борошна. Дві ложечки без гірки. Додаємо ще трошки. Це вже буде дев'ять ложечок.
Ну що ж, друзі, тісто замішав. Подивіться, ось така повинна бути консистенція. Трошки повинно тягнутися воно. дев'ять ложок борошна в нас вийшло. Ну, я думаю, хто із тістом справу має, то ви розберетесь. Проблем немає в цьому. І ось таке в нас тісто. Нехай постоїть хвилин десять. А ми поки розігріємо нашу сковороду, включаємо і наріжемо сало. Візьмемо салко. Шматочки повинні бути не дуже великі і не дуже маленькі. Я думаю, що ось такі квадратики десь сантиметр на сантиметр, плюс-мінус, буде добре. Ось такими шматочками. Чи може півтора сантиметра. Та, в принципі, любі шматочки можна брати. І нарізаємо сало. Сало підготували, нарізали. Сковорода вже наша нагрілася. Беремо тепер сюди сало. Потрошечку. Ви дивіться, хочете більше, кидайте більше. Я думаю, що якраз ось так буде нормально. Багато не потрібно. Все. Нехай трошки підсмажиться салко і дасть нам жирок. Друзі, дивіться, вже підсмажили ми наше салко. Воно віддало нам жирочок трохи. Розподіляємо по сковороді хаотично. Шкварочки готові. Так, шкварочки підсмажили, бачите, додаємо тепер тісто. Подивіться, яке воно вийшло. Бачите, які там бульбашки в ньому, це від соди. Зато вони будуть пишні у нас, наші млинці. Так. Так. До речі, вогонь. Вогонь потрібно, щоб був менше середнього, щоб вони гарно просмажувалися. І заливаємо наше тісто сюди. Отак. Буде у нас такий гарний, гарний млинець. О, бачите? І отак розподіляємо. Все, і на маленькому огні підсмажуємо зараз з однієї сторони, а потім з іншої.
На маленькому огні вони якраз гарно будуть просмажуватися, якщо буде великий, то воно просто підгорить і все. А так воно буде помаленьку підходить, підходить. Бачите, як підходить тісто? Піднімається за рахунок соди. Вони зараз ще пишніший буде. На маленькому огні собі стоїть і смажиться. Дивіться, друзі, яка смакота виходить. Бачите? Уже з однієї сторони він підсмажився на невеличкому вогні. Повинно зверху бути ось так, потім можна перевертати. І перевертаємо ось так. Бачите, яка краса виходить? І скориночка є, сало, і всередині він повністю пропікся. Це, ну, це дуже смачно. Рекомендую всім спробувати приготувати. І ще хвилинки три знизу хай підсмажиться. І все, і знімаємо його. Друзі, дивіться, вже приготувалось, покажу вам, яке воно знизу виходить. Бачите, повністю готове, все просмажене. І все, ми його знімаємо тепер. Знімаємо на нашу тарілочку сюди. Ось так. І повторяємо все як і перший раз. Додаємо сало сюди. Підсмажуємо трошки. І заливаємо тістом знову. І так пересмажуємо всі наші млинці. Що, другий пішов. Ось так. Цей буде менший по розміру. Хочу зробити три штуки, щоб було. Ось так. І ось так розрівняємо його трошки, щоб більш гарніша форма була. Буде, цей буде тонший, але теж він гарненько зараз підійде. Ось так. Все. На маленькому вогні нехай собі готується. Підходить тісто. Другий готовий. З однієї сторони. Дивіться. І ось так перевертаємо. Дивіться, який він гарний. <laughs> Як квітка. Клас. Шкірочка яка, бачите? Ну, він трошки м'якший тоді стає, але все одно шкірочка є. Цей, бачите, теж рум'яний. І отак дві-три хвилинки з іншої сторони і все готово. Але ж в печі, як дід Іван це робив, це просто. Приходиш, піч тепленька. І він сидить біля печі, ото сало поклав на сковороду, тісто туди налив. Та й сидим з дідом говорим.
А воно готується. Тому вирішив, згадав такий рецепт і вирішив поділитися з вами. Дуже смачно, тому спробуйте обов'язково приготувати. Все, і другий готовий. Подивіться. Подивіться, яка смакота. Ось так. І все так само. Трохи сала. І шкварочки підсмажуємо. Так, це вже підготували. До речі, друзі, нам в минулому відео ми готували гарбузовий крем-суп. Нам настільки сподобався, що ми навіть зараз це готуємо і у нас в духовці запікається, бачите, запікаються овочі. І будемо сьогодні теж готувати крем-суп гарбузовий. Кому цікаво, заходьте в відео. Перед цим відео в розділі відео знайдете. Дуже смачний крем-суп гарбузовий виходить. Я не очікував, що буде такий смачний, бо ніколи його раніше не куштував. Все, і тепер третій наш млинець виливаємо все тісто повністю вже. Все гарненько вибираємо. Ось так розрівнюємо зразу, щоб був гарний. О, зараз підійде і буде смакота. Все на маленькому вогні підходить собі, дивіться, клас. Це дуже смачно. Друзі, а поки смажиться наш млинець, я ще хочу зробити таку піджарочку до цих млинців з цибулі. І наріжемо цибульку нашу. Нарізаю напівкільцями. Ось так. Багато цибулі. Люблю цибулю дуже. Останній млинець майже готовий. Подивіться на нього. О, вже тут гарно підсмажився. Перевертаємо. Дві хвилинки і знімаємо. І будемо вже смажити піджарочку. Це дуже швидко і дуже смачно. Сім'ю можна накормити <laughs> дуже гарно. Їжа виходить така дуже ситна і смачна.
Готово. Опа. Млинець готовий. Все, з цим закінчили. Тепер трошки сала. Висмажуємо смалець із нього. Жирок. І будемо піджарочку зараз готувати. Так, салко вже вижарилось, висмажилось. Додаємо цибульку. Підсмажечка вже приготувалася. Подивіться, яка цибулька смачна. Все, вигружаємо в тарілочку. І зараз будемо куштувати наші млинці. Продегустуємо. О. Ось так все. З цибулею буде дуже смачно. Так, і зверху цибульку кладемо. Ось так. А, смакота яка. Потрошечки. Тоді просто відриваєш шматочок з цибулею разом. І їси зразу. Це дуже смачно. О. Клас. Ну що ж, друзі, готово. Приготували. Подивіться. Подивіться, яка смакота у нас виходить. Зараз будемо дегустувати. Одразу скажу, що його, е, ці млинці дуже смачно їсти з кефіром, з айраном. Е, ну, хто що любить, хто може любить із чаєм, але молочні продукти якраз би навіть з молоком можна. Тому пробуйте. А ми зараз скуштуємо. Отак беру, відриваю шматок. Бачите, всередині цибулька. І куштуємо. М-м-м. Друзі, це неймовірно смачно. Саме головне, що дуже просто і дуже смачно. Тому готуйте, готуйте ці смачнючі млинці по рецепту діда Івана. Я думаю, вам обов'язково сподобається. Ставте вподобайки, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал і підтримуйте україномовний контент. Всім смачного і гарного настрою! А ми будемо вечеряти і їсти наші смачнючі млинці. Всім пока!